У Сумах попрощалися з воїном-захисником Русланом Сидоренком. Прикордонниці та їхні життєві історії фотопроєкт «Неймовірна» представили в Сумах. Як живуть у селі, що зникає на Краснопільщині. Зранку 25 жовтня російська армія обстріляла Великописарівську громаду на Сумщині. Зафіксовано 25 вибухів з АГС. Про це повідомили у Сумській військовій адміністрації. У Сумах попрощались з воїном-захисником України Русланом Сидоренком. Провести в останню путь та вшанувати пам'ять чоловіка зібралися друзі, військові побратими покійного та рідні. Теща загиблого Надія Іванівна розповідає, Руслан завжди вважав своїм обов'язком захищати Україну.
З 15-го року був в АТО і до самої війни. А тоді приїхав і на першого, як тільки почув, що війна, зібрався і пішов в воєнкомат. Дуже гарний сім'янин, дуже гарний батько, дуже гарний чоловік для всіх, для всіх, для всіх людей. Там у нас у Глухові всі, ну, усі там плачуть по йому всі. Он і на одній роботі робив, і на другій. Он дуже, дуже, дуже таких, як він, нема.
Руслан загинув 19 жовтня під час мінометного обстрілу на Харківщині, розповів рідний брат загиблого Олег.
Він був справжній, справжній чоловік. І помирають, на жаль, найкращі. Ми пишаємось їм. Він був справжній патріот, хороший сім'янин, хороший брат. Він, хоч і моложе мене, але він завжди мені давав поради, як жити, як служити, тому що в його вже великий досвід воєнної служби.
Аби підтримати дружину покійного, до храму Успіння Пресвятої Богородиці прийшла і пані Євгенія. Жінка каже, Руслан був гарним сім'янином та мудрим батьком для двох синів.
Сім'я була душа в душу. І я знаю, що сім'я була дуже гарна, хлопці гарні. І він був героєм.
Йому назавжди залишиться 46 років. Вдома у нього залишились дружина, двоє синів та батьки. Поховали військового Руслана Сидоренка на алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Щоб виїхати із села Веселе Краснопільської громади, треба пройти кілька кілометрів до траси, де курсують рейсові маршрутки. Але місцеві з села виїжджають нечасто, розповідає староста Хмелівського старостинського округу Олексій Дяченко.
Ну, хто в Краснопілля добирається на роботу, Ну, люди живуть в основному за счет підсобного господарства.
У сім'ї Світлани Середи 8 людей, з них четверо діти, найменшому 7 років. Жінка говорить, роботи вистачає всім, адже тільки городу садять гектар.
З сім'єю працюємо, всі працюють, да, навіть внуки працюють. І менший навіть <laughs> працює. Те, що ми робимо, те й він і сапає, і бур'ян рве, і вибирає картошку, все, що можна, все. Все, все, все. Він у нас і на тракторі сам їздить вже. Старший онук на рибу їздить, рибку, карасиків привозить.
Пані Світлана з чоловіком раніше працювали у місцевому колгоспі, а тепер його немає і немає роботи.
Ну, дякувати Богу, що невістка працює, ще ж все рівно вона і за світло заплатить, і телефони поповне, і інтернет поповне. Ну і спасіба ж і синові, і син же ж підпрацював. Він прошлу зиму працював у Хмелівці в школі, кочегаром був, там була ж зарплата.
Певний дохід приносить продаж молока. Середи єдині у Веселому тримають корів. А раніше, каже пані Світлана, у селі було стадо понад 30 голів.
Було в кожному дворі по три, по чотири, і було по п'ять корів. Держали. Ну, то що село ж було велике. Ми ж тоді ходили ще ж і на роботу, ж на хверму ходили. І свинарник у нас був, і телятник, і вівчарник у нас був раніше. Ну, а со временем воно все ж постепенно село то вмирає. І от перестали люди держати.
У сараї поросята. Пані Світлана каже, на сім'ю з 8 чоловік м'яса не накупишся, краще вигодовувати своє.
Оце моїх двоє поросяток. Викормимось, будемо різати на зиму, не будемо держати.
Це онучка вчить уроки. Школярів у сім'ї троє. До війни шкільний автобус возив їх у Хмелівку. Зараз навчаються онлайн. Заняття в дітей одночасно, тож займаються кожен в окремій кімнаті.
Коли є інтернет, коли немає інтернету. От сьогодні не навчався менший, немає інтернету, вчителька подзвонила, сказала, немає інтернету, задала, що там, займайтеся самі.
Невістка пані Світлани працює санітаркою у фельдшерському пункті. Його побудували і обладнали у 90-му році силами місцевого колгоспу, розповідає Галина Бабенко, яка працює тут вже 40 років.
Коли я приїхала, була маленька хатка, надвоє переділена. І тоді председатель колхоза сказав, що треба построїти фельдшерський пункт. Ну і построїли фельдшерський пункт, такий, який мені хотілося.
Галина Бабенко пройшла курси фізіотерапії, колгосп купив апаратуру і у Веселому з'явився свій фізкабінет. Зараз уся апаратура у робочому стані, є всі необхідні ліки, тільки пацієнтів мало і не всі приходять на прийом, розповідає пані Галина.
Не думайте, що зараз вони йдуть і звертаються в медпункт.
Зараз більше моя робота по домам, тому що многі вже в медпункт просто можуть не прийти. У нас населення преклонного возраста, і многі вже не дійдуть ні по хліб, ні до медпункту.
Щоправда, каже пані Галина, після початку вторгнення у Веселому з'явилися нові мешканці. Приїхали дві сім'ї з прикордонного Грабовського. Але, говорить, тут теж неспокійно. До кордону з Росією 15 кілометрів.
Кожного дня чуть вибухи. Люди не знають, як вони, чи проснуться, чи не проснуться. І з Покровки фельдшер уїхала, і в Грабовському у нас фельдшера немає. В многих селах вже фельдшерів немає, тому що розбиті фельдшерські пункти.
Село Веселе входить до Хмелівського старостинського округу. За 3 століття його населення зменшилося більше ніж у 10 разів, розповів хмелівський староста.
В 1720-му тут була гуральня, це спиртовий завод. Значить, тут було два села – Мала Весела і Весела. Церква була у сусідньому селі. Парафія була тут. І проживало тут десь, більше тисячі осіб.
Зараз у Веселому живе 53 людини. За даними Державної служби статистики України, перед початком широкомасштабного вторгнення населення села було вдвічі більшим. Згідно досліджень Українського інституту демографії, з початку 21 століття Сумська область стала другою в Україні за темпами знелюднення сільських територій. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
На базі простору для жінок і дівчат «Вільна» у Сумах представили фотопроєкт під назвою «Неймовірна». Його героїні – прикордонниці окремого контрольно-пропускного пункту «Київ». Поряд зі світлинами їхні історії про службу, повномасштабну війну, сім'ю та мрії.
Цей проєкт розповідає про 10 надзвичайних жінок-прикордонниць, які 24 лютого 2022 року стали на захист нашої батьківщини, а деякі навіть із 2014 року.
Світлана Діденко мріяла стати прикордонницею з дитинства. У 2008 році її мрія здійснилася. Жінка каже, в обраній професії все подобається. Поділилась і враженнями від фотопроєкту.
Мені подобається, що висвітлюють, що жінки на рівні з чоловіками можуть нести службу і нічого, ну, якби для жінки немає нічого неможливого. Вона так само, як і чоловік, може все виконувати, всі завдання.
За інформацією менеджерки простору «Вільна» Юлії Гукаленко, фотопроєкт спрямований на подолання гендерних стереотипів у виборі професії жінками.
Це проєкт про гендерну рівність. Цей проєкт покликаний дати впевненість жінкам у власних силах, у їхній спроможності бути не тільки мамою і за чоловіком, а робити те, що вони хочуть, те, що вони можуть, те, що вони добре вміють. Тобто бути спроможною, незалежною і просто чарівною жінкою, але впевненою в собі.
Побачити фотовиставку «Неймовірна» на вулиці Воскресенській, 3 можна упродовж 5 днів до 29 жовтня. Потому виставку повезуть в інші міста країни.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини, Суми.
2 травня російські військові скинули керовану авіаційну бомбу на селище Свеса. Від потужного вибуху постраждала загальноосвітня школа номер 1, вікна якої вибило вибуховою хвилею. Цієї осені пошкодженому навчальному закладу виповнюється 130 років. Учительський колектив, батьки та учні вирішили відзначити ювілей висадкою дерев на шкільному подвір'ї, розповідає директор школи Любов Ступак.
Святкувати в цьому році, звичайно, це не на часі, тому вирішили ось такий освітній проєкт екологічного спрямування. Посадили ми 24 туї конусовидних і 5 туй шаровидних. Дітки будуть досліджувати, наскільки виросли ці туї, їм же ж цікаво, вони самі садили своїми руками. Тепер будуть досліджувати із року в рік, як вони будуть рости.
Вчитель школи Олена Мороко розповідає, що їх навчальний заклад за радянських часів у селищі називали українською школою. Навчання тут проходило рідною мовою.
Будові нашій 60 років, а започаткували саме церковно-приходська школа у 1893 році. Ось з цього почалася робота саме української школи на українській мові. І зветься вона у нашому селищі Українська школа. Знаєте, у мене є діти, які вже дійсно давно закінчили школу, і коли я з ними спілкуюся, вони завжди мені кажуть, у нас була чудова весела школа, були чудові перерви, на яких діти стрибали, бігали, спілкувалися, обмінювалися думками. На сьогоднішній день нашим дітям цього бракує. Зараз, працюючи з учнями 4 класу, вони постійно мені кажуть: Олена Петрівна, ну давайте, давайте до школи. У цьому разі сьогодні нам не можна до школи. Ви знаєте добре, що сталося з нашою школою.
Учениця школи Емілія Цілуйко розповідає, що добре запам'ятала ніч на 2 травня, коли російська бомба впала неподалік її навчального закладу.
Це була ніч, ми почули два гучних вибухи і зрозуміли, що це гупнуло дуже близько до нас, і був варіант, що щось трапилося зі школою. Нас не залучали саме дітей, батьки приходили, вчителі, я приходила теж. Вікна – це, ну, скажімо так, це найкраще, що могло статися.
Згадує про ті дні і мама восьмикласника Артема Лариса Самохіна. Жінка говорить, що всі батьки об'єднались на допомогу навчальному закладу, де навчаються їх діти, бо багато сил вклали у розвиток школи.
Ремонти робили, красили, там парти красили, виносили. Ну, в общем, все робилося для школи. А Артем буде довчатися в нашій українській школі. Мені дуже подобаються наші вчителя, дуже такі внимательні, дуже хороші вчителя. І, звісно, да, я хочу, щоб мій дитинок доучився тут.
Чекають на відновлення повноцінного навчання й самі діти. Учениця школи Марія Лиско розповідає, що її однокласники мріють про перемогу і вже будують плани, що будуть робити після неї.
Ми в класі вже навіть багато дуже варіантів придумали, що можна зробити на різні свята, уже як прикрасити все.
Вже тільки повернутися треба.
За словами директора закладу Любові Ступак, в школі навчається 140 учнів. Навчання проходить дистанційно, адже школа розташована за 15 кілометрів від кордону. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Сьогодні ми приїхали на тренування сумських баскетболістів. 13 жовтня збірна Сумської області баскетбольний клуб «СумДУ» стартувала у чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги. Зараз баскетболісти готуються до матчів другого туру. Цього чоловіка звати Ярослав Ковальов. Майже 10 років він тренує сумську команду. До цього, говорить пан Ярослав, у команді були різні етапи. Проте минулий баскетбольний рік він вважає одним з кращих.
В молодіжній лізі ми стали перше місце зайняли. Ми вдало виступили в 3 на 3 як на українському рівні, стали чемпіонами України 3 на 3, так і на європейських студентських іграх ми стали серебряні призери. І вибрали право їхати зараз в ноябрі місяці на чемпіонат міра в Катар.
У це міжсезоння сумська команда зазнала кадрових змін.
Покинув команду лідер наш Ігор Стародуб, на якому держалася більша часть взаємодій. Зараз команда грає чуть по-іншому, зараз немає такого явно вираженого лідера, всі хлопці намагаються друг друга підтримувати. Ми більш стали командою і думаю, що для цих гравців молодих це є великим плюсом.
Стартом сезону Ярослав Ковальов у цілому задоволений.
Перший тур показав, що ми можемо конкурувати з любою командою. Да, є дві команди, такі, що дуже сильні, це команда «Прометей» і команда «Самбір». Ну, як показала практика, ми з «Самбіром» не вступили.
Капітаном збірної Сумської області баскетбольного клубу «СумДУ» нині є Максим Михайлов. Говорить, бути капітаном – це і важко, і легко одночасно.
Буває десь іноді мені тяжко десь підтримувати гравців, коли йде гра, але також і дуже легко, тому що я з усіма партнерами з команди дуже гарно дружу. У нас дуже гарний контакт з ними, і тому мені якось спокійніше.
У сезоні 2023-2024 років сумська команда значно омолодилась. Найстаршому гравцю 23 роки, наймолодшим – 16-17. Одним з таких є Євген Токар. Перший тур він пропускав через травму. Зараз же він відновився і вже рветься у бій.
Буде три перемоги.
У п'ятницю 27 жовтня стартує другий тур чемпіонату України. У ньому суперниками команди Ярослава Ковальова буде Миколаївський Ніка Баскет, Прометей зі Слобожанського та Харківський політехнік. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.